Вітаю вас на моєму каналі, з вами як завжди Буденний Хаосит, і починаючи з цього відео я вам буду частинками показувати свою колекцію мініатюр до Warhammer сорок тисяч і не тільки. Я давно збирався це зробити, минулого року я нічого такого не показував, поза минулого року було маленьке відео, де ви могли бачити на ось такому коврику мою крихітну армію хаосу. Там був переважно Альфа-Легіон і дуже е, мало пожирачів світів. Тут же я дійшов до того, що в мене мініатюр досить багато, на стіл їх всіх не вивалиш, бо буде мало місця. Я буду знімати окремо серії. Можливо, вони будуть виходити по одна, дві серії в тиждень, можливо, одна серія в два тижні. Я не знаю, як це буде, бо вільного часу в мене дуже мало. Щоб це діло не розтягувати, то зараз буду починати. Перед початком ще вам хочу наголосити, що деякі мої моделі є смоляні, їх дуже мало. Переважна більшість у мене пластик. Є також у мене три де друк, я його не цураюсь. І по більшій частині ще є, деякі мої моделі є зібраними по фану. Тобто вони можуть не відповідати по закачкам правилам, чомусь такому, бо я вже давно не грав. Я збираю те, що мені подобається. І так як це перша серія, то я хочу почати з того, без чого не може обійтись жодна армія хаосу. Це є її смертні послідовники. У моєму випадку це є бладеди. Збиралися з Чорнокам'янки, з Кілтіму, їх ще називають Бладпактом. В книгах про комісара Гаунта якраз про них є досить так нормально матеріалу. Це є ренегати із світу Гаор, із субсектора, якщо не помиляюсь, світів Святої Сабати. Тут у мене одна частинка армії моїх смертних послідовників, це є блодпактовці. Вони діставалися мені перші від мого друга, який мене і привів у фізичне хобі, так як я цікавився книгами по Вархаммеру, я цікавився Беком, і якраз друг Максим, якщо ти це будеш колись дивитися, то хоч вподобайку залиши і коментар. Максим мені подарував моїх перших культистів, це були якраз ось такі хлопці із Чорнокам'янки, і вони стали моїми першими бладедами. Я їх магнітив, фарбував їх не я, бо це були мої перші міньки, я їх давав знайомому. Ось такі вони є. Це є міньки саме з Чорнокам'янки. Пізніше їх перенесли в Kill Team. Ось такі вони є. В цілому по дизайну мені дуже подобаються, виглядають як е, імперські гвардійці, але, як ви бачите, вже під впливом хаосу. Тобто тут уже в нас і стрілочки з черепками на пиломечі, і додатковий flak armor у вигляді наклепаних металевих пластин, різні шипи, трофіпаки. Ось таке воно є. І якщо подивитися на це, то, наприклад, штани, ось ця форма, шоломи, воно все виглядає як в імперської гвардії. Тобто це вже люди, які піддалися впливу хаоса. Так що ось так вони виглядають. Не, не люблю я те, що тут ультра багато різної проливки, і воно вам буде на камеру щас дико блистіти. Але вони є моїми першими, нічого поганого за них особо говорити не хочу, вони мені подобаються. Навіть свого часу вони грали в мене і в Kill Team, і використовувалися навіть в сорок ка, коли в десятці, здається, ввели були блодетів як окремий вид елітних культистів. Також цей з гранаткою в противогазі мені дуже подобається. І ось цей з лазганом. Так що ось такі вони в мене є. Це були мої перші культисти. Все, що ви бачите не на піщаних базах, це фарбував я. Цю всю ораву я фарбував приблизно два роки тому під Новий рік. Можливо, хтось давно стежить за моїм телеграм-каналом, то міг їх бачити. Тоді я паралельно збирав лицаря Абомінанта і я красив цих хлопців. Якраз за пару днів до Нового року під ялинкою тут на столі я домалював ось такого. Це був останній. Тобто це такий же самий сержант, саме з Чорнокам'янки, але це вже моє пофарбування. І тут вони мені дуже сподобалися, але ну, ще раз їх малювати я не дуже, знаєте, маю бажання. Тут армор я старався робити металевий, Leadbelcher, проливав я його аграксом, якраз ще було Nuln Oilом, додав тут Blood for the Blood God, таке я різне пробував, і покрас мені сподобався. Хоча зараз я би зробив набагато краще, але ще раз кажу, ну малювати сто п'ятсот культистів я не дуже хочу. Так що ось такий він є. Тут ще, дивіться, старався щось таке, як потертості на броні робити Leadbelcherом. Ось такий він в мене вийшов, як на шоломі, ну в цілому непоганий. Навіть колись бігав по столу в місті з іншими своїми братами, коли я грав в сорок ка. Далі. Тут є такі хлопці, на яких я ще вчився малювати, так як вони були моїми першими міньками, які я розмальовував. Тут схемка була трошки інша в медика, наприклад, нагрудники я робив мідними, про це потім почав шкодувати, бо краще б були під метал. Ось таке воно є. Тут хіба що шприц непогано вийшов. І ось такий він є. Тут все з набору. І з такого цікавого, де в мене щось таке, ну, цей хлопець, як ви бачите, вже робочий дамаг. Тут трішки шипи в нього повідлітали, цього я позаливав всього кров'ю, але він мені тоді страшне, як, як подобався. Саме концепт ось такого бутчера, він, в принципі, так і називається в ка те, тобто в Kill Team, ось такий він є. Сподобалося мені ще, як у мене вийшов цей хлопець, тільки тут я висвітляв і переборщив трошки. Я Leadbelcher заливав зверху Runefang Steel, здається, воно вийшло таке трошки сріблувате. Але цей з гранатою один із моїх самих улюблених, так що такий він в мене є.
І а, по ним щось цікавого, ну, деякі в мене недофарбовані, ніяк не доберуся, тут я вже пробував навіть лиця малювати. Я вже не боявся наклеювати саме голови без шоломів, а саме ось такі звичайні. І моя схемка була в тому, що цівка лазгана була зелена, і ножі були ось такі, бачите, з зеленими ручками. Ну, таке воно є, ну, звичайна ігровуха, я на якусь таку премію художника я не претендую на них. Е, знайшов випадково, чуть не викинув, хотів я, ну, розбирав там різний мотлох, коробки, і в коробці я знайшов, завалявся в мене такий хлопець в грунтовці. Не знаю, як він туди потрапив, але він у мене є. Це, якщо не помиляюсь, була одна із варіацій для бладедів, тобто сержант е, з болтером. І я йому додав тут такий друкований бекпак із кружечкою. Дуже мені сподобалося. Хтось мені колись давав друковані біци на ЄГшників, то якраз я їх тут використовував. Також є в мене така трішки упорота мінька. Збирав я хлопця з двома ножами, не пам'ятаю, як називався для кілтіма, теж одне з перших пофарбувань, і в нього якось, не розумію чому, голова провалилася всередину. І він виглядає тепер якось ось так. Е, трішки застряг в текстурах. Ну і штани тут горчичні, якось воно таке на мені слабувато заходить. І тут е, із ГВшних красок тільки Blood for the Blood God, все інше це було роса. Е, ГВшні в мене на... Ось де воно буде, точніше, ось е, це я робив ГВшними красками. Далі з такого цікавенького є в мене хлопець Джоні з плазмою. Ось лице в нього, правда, звісно, ніяк нормально не покрашене, але ну, його лице, що він кричить, тільки б вона не перегрілася. Виглядає цікаво. Відмивати я їх не хочу, так як вони мені подобаються, які є. Тут а, були мікроконверсії, тобто ножик від культиста якогось я додавав, ось так воно виглядає. Це мені, до речі, дуже подобається. Це якраз з останніх, тільки ще підставку не дооформив йому. І лице тут, ну, більш-менш непогано, хоча б на столі не, знаєте, так, не ганьба поставити на стіл. І тут якраз те бачення, яке я хотів армор бачити, тобто не мідний, а металевий. І шкодую, що так не робив раніше. По спешалам є все. Тобто є, наприклад, Мельтаган. Я ще тоді не вмів стволи сверлити, це було дуже давно. Є флеймери. Флеймерів, до речі, я брав завжди із Чорнокам'янки, я їх ніколи не збирав, так як хто шарить, то половину закачок можна отримати просто з Чорнокам'янки, не лише в кілтімі. Тому хто хоче грати за бладедів, шукайте половинку з Чорнокам'янки і беріть одну коробку бладедів, або ж беріть дві коробки бладедів, бо вам не вистачить просто тіл на всі закачки, або шукайте друк. Так, хлопець з гранатометом, ось такий теж вже більш-менш непоганий. Так, що вам ще з такого цікавого саме по бладедам показати? Ну, бладеди поки що це в мене всі. З такого особливого, ну навіть не знаю. Ну, скільки їх тут є, ну це зараз не всі будуть, але в мене їх біля сорока має бути.
І цей мені ще, до речі, дуже сподобався, хоча теж один із перших, але цей з дверима в мене з дробовичком вийшов класний. Так що, можливо, ще додрукую тушки і назбираю собі ще таких. Так, по бладедам це буде все. Поки що йдемо далі. Далі, ну, нікуди не обійтися без толп культистів. А, перша орава така культистів. А, цікаве тут те, що ну, тут по першій черзі, а, те, що я фарбував сам. А, я колись замовляв, коли тільки-тільки почав влазити в хобі, я замовив був двадцятку друкованих культистів. І частину з них я пробував малювати, бо їх було не шкода, там щось я за них дав чотириста гривень тоді, я на них вчився малювати. Ну, вони в мене, звісно, такі не шикарні, але я на них вчився. Так що ось такі вони в мене є. Ну, тут шкіра, правда, жесть. Це в мене було е, саме фарби від роси. Тут теж росовські краски, ну, як ви бачите, щось таке від Сімпсонів є, що у них шкіра жовта. І вони такі, хоч і не друк непоганий, але вийшли вони в мене такими страшнуватими. Такі, до речі, цим я грав. І я такий ще з зламаною сокирою, ну тут страшне просто. Так, із них більш-менш непоганий, що мені подобається, так це ось цей. Але на нього дуже погано ґрунтовка лягала, мабуть, через те, що він був друкований. Або його треба було обезжирити, ну якось так він виглядає. А, далі. Тут а, два непокрашені, теж завалялися десь в мене в коробках, я їх відмивав. У цього ще ствол на гранатометі зламався. А, це є чемпіон культистів, ну вони більше підходять, як, ну вони були в Чорнокам'янці, і більше підходять як для некромунди. Ну, в порівнянні з звичайними, так розмір у них, як ви бачите, трошки великуватий. Через це воно мені не подобається. Далі. Від друга Петра дісталася мені така пачка, ну їх мало бути, здається, двадцять, і, скоріше за все, частину я перефарбовував. А, конкретно тут ті, що залишилися, це в мене з коробки Dark Vengeance, старі добрі культисти, які мені більше за все подобаються. Тобто ось такий з шотганом і з звичайною саблею, чи мечем, кому як зручніше, ось такий він є. В цілому непоганий. А, цікаво, що в них почти всіх бази підписані і досить так непогано оформлені. Ну, я думав довго їх відмивати і робити саме під схемку своїх бладедів, але потім подумав, ну, я і най будуть такі. А, в цілому витрачати на них час я не дуже хочу, і, ну, толпа культистів я і най буде. Ось такі вони є. Дуже мені ці культисти подобаються, такі звичайні, нейтральні, не прив'язані, знаєте, так, чи до несущих слово, чи до залізних воїнів, чи до якихось конкретних е- богів хаосу або до орденів, то мені в них подобається. Також е- є Heavy Flamer і Heavy Stabber, яких, здається, зараз по правилам уже немає. Е- далі чемпіон. Довго думаю перекрашувати, але все-таки вирішив залишити як є. Чемпіон гарний.
Мої самі улюблені культисти — це ось ці в балахонах такі, от в плащах, вони реально прикольні. Так що ось такі вони є. Деяких я фарбував потім пізніше в червоний. Ось такі в мене є. Ось це, мабуть, мій самий улюблений культист. Це ще, здається, з того набору, що коли вони по п'ять штучок продавалися. А, далі. Стандартні, звичайні, ну тут, мабуть, всі цей скульпт вже багато разів бачили, так що вони у мене декілька разів повторюються і, ну, покрас такого стиля. Нічого поганого за них не скажу. Правда, вони ще жодного разу в мене не грали, але мені вони дуже подобаються. Так що є в мене такі культисти, і це у нас іще не все. Є в мене ще ось таке. Тут трошки екзотики буде. Так, ну, надіюсь, камера вам буде це діло передавати. Тут у нас шість враксіанців теж від Петра. Тут мої останні культисти пофарбовані іморталом. Вони мені дуже подобаються, бо це те бачення і культистів, і бладпактовців, яких я хочу бачити. Тут трішечки, так би мовити, героїв і різних абхюманів. Ну, давайте почнемо з екзотики. Є в мене враксіанці, був колись такий campaign. Ці хлопці — це смоляний апгрейд, який ставиться на старих кадіанців. Ось такі вони є. Особливістю є те, що всі вони, як ви бачите, в респіраторах, бо хоч і на Враксі повітря було, так би мовити, дихабельне, але воно було токсичне, тому всі вони були в таких респіраторах із кисневими балонами. Ось такі вони є, з лазганчиками досить гарні. І дивно, що Петрик на них ще не зашкурив або не, зач... не підрізав аквіли. Можливо, вони йому такі дісталися були. Так, є у нас такий хлопець е- з укороченим лазганом або просто без штика. Е- з цікавого, ось ці мені два останні дуже подобаються. Тобто, дивіться, самопальні видно, що такі респіратори в них. Е- балони з киснем, фля... різні фляги, гранати, ну, виглядає дуже круто. Ось такі мені ренегати подобаються. Хоча я б їх пофарбував під червоний, але ну, яких маємо, таких маємо. Відмивати не буду. Вони у мене чисто так естетично. А, далі. А, цих хлопців ви, скоріше за все, вже могли бачити на каналі. Це те, як мені вони подобаються більше за все ідеально культисти. Тобто ось така схемка, такий коричнево-горчичний низ, на штані, рукавиці, броня червона, в деяких випадках металева, червона цівка лазганів. Тут у нас самопальний вокс, це є теж якийсь рандомний три де-друк, що до мене потрапляв, і збиралися ці хлопці із усього, що попадало під руку. Тобто колись замість лазгана в нього в руках була булава, там була така закачка в кілтімі, але якось воно на цю тушку взагалі нормально не ставилося, було якось так криво, то я все-таки вирішив замінити на лазган.
Далі, звичайний культист, точніше культистка, яка в мене, дивіться, з табером, дуже класний біц. Думав на якомусь бладеду поставити, а саме якомусь більш елітному культисту, так би мовити, ну, регулярному в армії, хаосу, так би мовити, або ж ренегату, кому як зручніше, але все-таки вирішив не переробляти цю мініатюру. Ну, дуже мені тут поза подобається, що з гранатою і з автоганом, і шолом прикольний. Далі, мої культисти. Ще, до речі, вони мені дуже нагадують культистів з гри Blood дев'яносто сьомого, якщо не помиляюсь. Хто грав в Blood, пишіть в коментарі. Дуже мені вони їх нагадують, тих противних культистів з томіганами та дробовиками. Ну, можливо, наступних законвершу з дробовичками або з динамітами. І в їхні кольори пофарбую, як в грі. Було б дуже прикольно. Так що є у мене ще такі, здається, це у мене будуть не останні. Ну, тут плащі Immortal ти зробив класно, мені воно подобається, і оченята. Далі. Так як не хотілося армії клонів і були поламані міньки, почалися трішки конверсії, так би мовити. Так. В хід пішла рука, здається, якась з АОСу або з ФБ. Робився ось такий культист, я йому поставив ось такий ціпок. І він не погнутий, він і в мене такий йшов, здається, і на ливнику. Ось такий він був кривий, я його йому вклеїв. В цілому мені подобається. А, далі, щоб не мати чотирьох таких одинакових, то дав йому в руку замість ножа пилосокиру. А, планую ще на одному замінити а, саме дві руки, тобто зробити їх із пістолетами або ж а, саме з ножами. Буде прикольно. Ось такий він є, аугментований, покорапчений, особливо з цією татухою або з цим шрамом у вигляді зірки хаосу. Виглядає взагалі прикольно. І сокирка тут з набору, здається, джекалів. Далі, тут крюк від рінки, так як палка зламалася, хотіла чогось цікавого, і додав я сюди крюк від рінки. Що теж схемка мені подобається. Наприклад, якщо їх разом поставити, то маємо якогось культиста-ренегата, маємо якогось бладеда, і все виглядає в одній стилістиці, що це частина одної армії. Це мені дуже подобається. Що можна сказати, ну це просто якийсь бомжуватий культист, в якого зброя тільки пістолет і перше, що попалося під руку. І виглядає в цілому нормально. Це те, що мені я хотів. І з такого радикально цікавого тут можна помітити, є на двадцять п'ятій базі старий бістмен, який у мене, так би мовити, мутант. В нього загубилася рука. Єдине, що я йому додав, це хтось теж мені давав друк. То була така друкована рука від Позеста, то я її додав, і виглядає, наче це у мене такий от скорапчений бістмен, який бігає разом з моїми культистами і ренегатами. Ну, така концепція мені дуже сподобалася, що можна використовувати абх'юманів.
А, також є у нас е, мутанти. Ось така у нас вже покорабчена культистка з тентаклею. Шкодую, що поставив таку голову, бо пізніше я знайшов досить таку непогану голову з патлами, з, з ріжками, і вона була набагато цікавіша, ніж ця. Але ну, вже переробляти не хотілося, так що ну, шкодую, що цю голову поставив. Можливо, колись перероблю на якомусь іншому культисті. Далі є у них такий сержант. По сержанту мені все подобається. Тут я робив легку конверсію. Я, здається, від якогось механіка йому дав руку. Саме з силовим мечем, бо не хотілося армію клонів. Поставив руку з болт-пістолетом, голова з набору, банер з набору. Але по банеру там мала бути руна Кхорна, яку майже не видно, так що Immortal, якщо я буду тобі давати банери, старайся, щоб воно було яскравіше, щоб можна було розгледіти. І ось такий сержантик мені дуже подобається, мабуть, із усіх один із самих улюблених. Далі є в мене такий особливий культист, який для мене дуже дорогий і приємний на спогади. Це є культист Рембо, який колись в Кілтімі, ще в першій редакції, ні в другій, в другій. Він забив прикладом двох зомбі, і він добив іще плагмарінчика з плазмою, ну він вже не в Х Т Х його добив, а застрелив. І тоді в нього випадали всі самі шестірки, то був просто класний спогад про гру, класний момент. І я вирішив поставити шолом від плагмаринчика на пам'ять, що він його колись застрелив. Ну, не знаю, як йому вдалося, але він зміг. Так що є у мене така приємна відсилка. Далі, є в мене ще, дивіться, це вже Blooded, сержант, якого мені робив Talius. Такий, мені, такий він вийшов. Тут він мені дуже подобається, що він один із, мабуть, із моїх самих улюблених сержантів. Так що ось такий він є. Ну, меч трішки ржавий, хотілося, правда, щоб таке було як П В Х, щось таке, але йой не буде. Лице тут класне, і армор, він хоча і не металевий, і не мідний, але такий жовтуватий, ну, най буде. І плазма прикольно вийшла. І лице я не можу, ось таке, просто лице виражає біль, коли ти живеш е- і служиш силам хаоса. Таке цікаве воно вийшло, надіюсь, камера його нормально передасть. По культистам особливим є культист, якого мені подарував Яник. Ось такий він є. Це якийсь три де-друк, ось такий він є з дворучною сокирою, виглядає дуже прикольно. І тушка схожа дуже на Бладеда, ось крутий по розмірам. Ось такий він є. Ну, якщо десь знайду файл, то скоріше за все то собі такий ще надрукую.
Далі з особливого теж робив Talius, це вже є чемпіон культистів, котрий колись був, здається, полковником. І якщо дивитися бек Crimson Slaterів, ось такий він є брутальний шотганом, робився дуже круто, мені він страшне як подобається. Мабуть, із усіх культистів, якщо рахувати не бладетів, саме культистів, він мій улюблений. Так що ось такий він є красивий. Так, тепер плавно переходимо до, так би мовити, геройського складу. А, є в мене легендарний теж чорнокам'янки, чемпіон комісар Enforcer, він є з силовим кулаком і болт-пістолетом. І чому двісті тринадцять? Тому що такі люди, які шарять, що таке Росвигово Гіт і генерала Петрова, будуть знати цю відсилку. Це чисто локальна відсилка, я її залишу чисто між нами. Так що у нього не було імені, у нього був тільки код, код двісті тринадцять. Так що ось такий він в мене є. Зробив мені на нього відсиланку Orkochi. Дуже я цю міньку обожнюю, ну, мабуть, це той, хто буде вести всю цю ораву культистів і нею командувати. Є також в нього огр. Ось такий класний кілтімовський огр, тільки сьогодні помітив, що коли його діставав, зламав один шипчик. Так що постараюся підкрасити. Ну, зате я не люблю шипи на міньках, але ось який він просто крутецький. Ну, одна з моїх, мабуть, самих улюблених мініатюр із того, що я вам сьогодні показую. А, далі, у мене, правда, ще не пофарбовані, теж чорнокам'янки, є в мене чаклуни. Є у мене рок-псайкери, тобто несанкціоновані бродячі псайкери. Ось такі вони є, мутовані, висять на ланцюгах, щоб не взлетіли. Так що ось такі вони є. Теж будуть в моїй армії, але не знаю, коли я їх пофарбую. А, далі. І, а, мабуть, саме останнє, ну майже останнє, і покажу вам те, що поменше є. Колись я придбав, а, як ви правильно називалися, Негавольт культисти, здається, я їх фарбував теж сам, це було страшно як давно, я їх хочу відмити, бо мені страшно на них дивитися. І я їх робив, здається, навіть без ґрунтовки, можливо. Це було дуже-дуже давно, роки десь, ну, три, мабуть, тому, або чотири навіть. І коли вони мені дісталися, то їх всіх роздавила пошта, то я їм всі руки і кабелі на головах переклеював. Так що таке воно в мене з ними спогади. Ну і, мабуть, саме вже останнє з цього відео, це будуть мої бістмени. Їх у мене семеро козлят. Тут є бумер, я його назвав бумер, тому що його мені пригнав з Німеччини Юлік. Так що ось такий він у мене є, фарбував його Orkochi, ну цей просто шикарно вийшов. Він для Кілтіма. Він був, здається, мініатюрою місяця, ось ці безкоштовні міньки, що в ГВшних магазинах роздавали. Так що ось такий він в мене є, він мені страшне як подобається. Треба ще шамана зробити і ще декількох, і можливо ними можна буде в Kill Team грати. Ну, вийшов він прикольно. Також Від Максима досталися мені були два бістмена, ось такі вони є, прикольні, на кровавих підставках, але не хотілося армію клонів, тому наступних я трішечки перероблював. Наприклад, від аосівського бістмена ставив ось таку булаву. Цей, здається, у мене без змін, у них тільки ноги можна було міняти з тулубами. Так що ось так вони виглядають. І, здається, ще ні, цих не міняв, тільки одного переробляв. Дивно, здається, більше робив. І ось такі в мене два останні. Так що по всьому це моя армія смертних послідовників, чи ще частина моєї армії хаосу, це є мої смертні послідовники. Далі, не знаю, можливо, викачу вам космодесант або щось більш елітне, і будемо плавно рухатися по моїй колекції. Пишіть, що ви думаєте за такий контент, як вам взагалі такий формат показу армії. Також буду вдячний, звісно ж, за ваші вподобайки, коментарі та за будь-яку підтримку в розвитку каналу. Так що дякую вам всім, мої дорогі, за перегляд. Бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!